Давайте ще на сири подивимось. Масло Делікаті, чумак. А, це вершковий маргарин. Я думала, це масло. Це вершковий маргарин. Масло тридцять відсотків теж знижка. Яготинське. Ні, не подобається мені. А оце я зараз подивлюсь, що воно таке. Ой. Ну, тут я, звісно, нічого не прочитаю. І отут теж. Що тут можна зрозуміти, я не знаю, хто тут що розуміє. Яготинське масло ні. Масло ранчо. Ось о, молокія масло хороше. Злагода масло хороше. Оце первомайське масло, шоколадне, бачите? От мені хочеться знайти, скільки воно коштує. Я не знаю, я отут, може, на відео тоді подивлюсь, скільки воно може. Масло, а, от, шоколадне. Первомайське, сто сім п'ятдесят, знайшла. Ну і наше волошкове поле, дивіться, дівчатки, ну це хороше масло. Є у великих упаковках, воно там по, по пів кіло, по-моєму, і отаке. сто вісімдесят уже, а було двісті. Уже і наші іспортились виробники, безсовісні. Було двісті грам. Ось окома, таке масло «Президент», Галичина, Харківське не знаю, перший раз таке бачу. Масло «Зарух». Оце таке масло, яке можна купувати. І тісто, дивіться, воно листкове, всяке, яке хочеш, яке душа желає. Ціни. Отак от зніму, я не знаю, що скільки стоїть. На відео, може, побачу, а так не знаю. Полтавочка, масло для дітей. Воно, бачите, для дітей. Клуб сира чи хто це виробник? А ну зараз, хвилиночку. І тут сто вісімдесят грам, було двісті раніше. Це Канів, по-моєму, робить. Ну, я його купувала, то воно таке. Можна купувати. Оце що за масло? Не, не розумію. Що воно? Чи є воно? Оце. Нічого не бачу. Оце виробник, отут хоч на відео тоді почитаю. Не знаю я. Ну, я ще, знаєте, як определяю, є таке масло, його при, придавиш і воно м'яке, а це тверде. Ну, це комо, комо хороше. Галичина теж хороше масло.
Ціни, дівчатки, отут, ну тут так погано, невдобно, я нічого не, не знаю я. Не обессудьте, как говорится. Шоколадне. сто. От шоколадне я знайшла, що воно стоїть. І скільки я вже, сто сім, я вже забула. Ну, і ось ще є біле масло. Теж хороше масло. Так, а оце що? Це чиє воно? Щас, минуточку. Виробник. І є таке масло первомайське, не шоколадне, а обичне. Ось теж тридцять відсотків знижка. Брусилів. Брусилів? Аж хтось мені казав, що це хороше масло. Так, хто ж це тут? А ну, тут є виробник? Брусилівський. Україна. Не пойму, якої області. І скільки воно вообще стоїть, отут треба шукати. Бог його зна, скільки воно стоїть. Я не знайшла. Раз тут лежить, значить, отут десь треба дивитися. Ранчо, домашнє. В общем, щоб время не терять. Ну, давайте ще по-бистрому на сири подивимось. Це такі сири. Отут ціни. Я вибачаю, що я так буду оце. Ну, я не бачу нічого. Це, щоб я роздивилася, це буде відео на два часа. Розумієте? Ось, дивіться, є отакий сир. Прямо отак от упаковка отака. От мені цікаво, да, от, мабуть, оце він стоїть. Це я вже так просто так поняла, що така упаковка стоїть стільки, чотириста сімдесят шість двадцять. Я не знаю, як шукати тут ціни. Тут якось не дуже вони продумали оце, дивіться. Ну, оце так ідеш і по ряду і шукай тут стой полчаса. Моцарелла. Так, оце щас. Я буду бурата якась. Що сир бурата. Хто виробник?
Ну, це дуже довго буде, я буду шукати. Ну, сорок вісім це наш український, але я не бачу, хто це. І скільки воно стоїть, я теж. А, он сто сімдесят один тридцять. Плавлений сир бурата. Маскарпоне сто тридцять вісім, двісті сорок два. Так. Тепер сюди там розкладають, щоб не мішати. Ну, фірма я не, не рекомендую такі сири. А ось тут шістдесят гривень є біло, шістдесят гривень по акції. І є зелений шістдесят сім по акції. І є такий ось чорний вісімдесят три. Так, ще хотіла показати вам ось отакий сир бринза. Він мені дуже-дуже подобається. Я вам рекомендую, дівчаточка, такий сир. І ось віола. Очень вкусний, раніше купляли його. Ну, зараз він стоїть, он, дивіться, двісті сімдесят один сорок. Оцей Хохланд. Він коштує, ну, дев'яносто шість десять. Ви знаєте, ще й не так і дорого. Так само, як і наші сири, в принципі. Віола сто тридцять два, м, така менша упаковочка. Ось така. А оце, оця бринза мені дуже подобається. Оце наскільки тут буде? А, тут щось ціни немає, тут тільки двісті вісім грам. Чи... А що нема ціни? А, тут на цій стороні є. Ні, двісті вісімдесят грам. І все, а ціна? Странно. Не знаю я. Щось тут не дуже так продумано оце. Ну, такі ось з кибачками порізані. Воно шістдесят сім якийсь по акції.
Едам, Польща. А скільки його тут? Ой, Господи Боже. Ні, Житомирська область, не Польща. Андрушівський маслосирзавод, Житомирська область. Кома вон є, дивіться. сімдесят дев'ять, а то і вісімдесят дев'ять. Фісташковий хороший сир. А скільки він зараз? Ну, він і по акції не дешевий. сто п'ять там з копійками. Ну, я брала його, то він мені сподобався. Такий от фісташковий сир. Дуже, ну, Комо вообще хороші всі сири. Комо всі хороші сири. Кантрі, Голландія, Тенеро. І з помідорами є такий, є з помідорами, і з базиліком є. Ціни шістдесят дев'ять, сімдесят гривень з помідорами, дев'яносто дві без помідорів, шістдесят шість кантрі. Дуже велик, багато тут всього. Я ж кажу, це тут ви не будете просто дивитись це відео, якщо я буду тут вам все підряд показувати. тридцять процентів скидка, двісті тридцять вісім ціна. Що за сир, не знаю, якийсь імпортний. Короче, выбор очень хороший. Едам. Мені нравится сир Едам. Тульчинка, це, я не вважаю, що це ферма, це Тульчинка. Ні, Іван, не, як, не рекомендую його купувати, цей сир. Ну, камамбер. Скільки він тут коштує, ось ціни, брі. Це хороші сири, да? Так. Ліліпут, оце ліліпут. А ну скільки він коштує? Раді, я його купляла, і він дуже мені, я не пойму, скільки він стоїть. Що, не, не зрозуміла. Салямі і ліліпут оце.
Воно не потрібно.
Да, салямі сто сімдесят один. Ну, в общем, десь от в такому ключі він коштує. Ну, і тут такі вже дорогі пішли сири. Ціни отут.
А тут усе со скидками. тридцять відсотків скидки від цієї ціни. Ось дивіться. От цієї ціни мінус тридцять відсотків. Так що рішайте самі, купувати вам такий сир чи ні. Но він добрий. Добрий сир. От так. Все, трошки вам показала. Дякую, що були зі мною. Подивились, що по чому. І ще є такі ось розвісні оці сири. Ну, тут ціни різні. Ось що зелений хутір, от це мені такий подобається сир. І ще й ціна триста сорок. триста п'ятдесят получается, да, так чотириста десять. Це хороший сир. Голландія, зелений хутір. І, а оцей український, оцей український лучше, він м'якче. Цей триста п'ятдесят теж. Оце такий кусочок на дев'яносто чотири гривні, двісті грам. Це він зараз по акції, ось. О. Я оце масло взяла брусилів на випічку. Буду щось і спечу там. Дивіться самі, які ціни. Я ж не, не можу кожний. Дивіться, п'ятсот двадцять, п'ятсот, п'ятсот тридцять, чотириста двадцять п'ять по акції. Ну, таке. триста, чотириста гривень по акції. чотириста сімдесят, чотириста вісімдесят, сімсот п'ятдесят. Ну, такі сири. Кома з томатами. п'ятдесят п'ять за сто грам. А то з базиліком п'ятдесят три. А ось дивіться, сто, сто тринадцять за сто грам. Отакий сир. І отакий.
сто тридцять вісім гривень, отакий кусочок.